Колись у незримій академії чарівна книга Октаво для чогось однієї відомого обрала чарівника невдаху Ринсвінда і вивільнила у його розум одне зі своїх 8 великих заклять. А потім у життя бідолаги Ринсвінда увірвався двоцвіт. Усім привіт! З вами Лана і ви на моєму каналі Книжкова божевільня. І це продовження подорожі дискосвітом Террі Пратчетта. І мова піде про другу книгу із циклу про Ринсвінда «Химерне сяйво», видавництво Старого Лева. За першою книгою відео вже було, залишу на нього посилання в описі.
Кожній психічно здоровій людині живе божевільний, що намагається вирватися назовні, прорік Крамар. Я завжди так вважав. Ніхто не божеволіє швидше, аніж цілковито психічно здорова людина.
Мандри чарівника Ринсвінда та першого туриста дискосвіту Двоцвіта дивовижні, загалом, як і все у всесвіті. Поки чарівники незримої академії шукають всюди Двоцвіта, де тільки цього бідолагу не носило. Він літав у часі та просторі, започаткував нову релігію, ближче познайомився з магічними істотами дискосвіту, тікав та рятувався від смерті, що він загалом частенько й робить, і рятував світ. Ну, ще й завів нові знайомства. І Ринсвінд дуже, дуже сильно сумує за рідним Анк-Морпорком та його жахливими запахами. Жахливими на весь світ, якщо що, адже саме цим і відомий Анк-Морпорк. Ну, звичайно, не тільки цим, але і цим також. І, звичайно, як же можна не згадати про таємницю життя у всесвіті? Поки смерть вивчає страх у вання та різні ігри, я розповім вам трохи про різних магічних істот. От, наприклад, чи зустрічали ви коли-небудь дерева, що розмовляють? Що, ні? То, можливо, воно просто не хоче з вами розмовляти, от Ринсвінд – інша справа. А чи знали ви, що оті каміння, які можуть зустрічатися вам на життєвому шляху, вдень, вночі можуть стати кам'яними тролями? А якщо ж ви все ж таки перевіряли і не сталося, можливо, спіткнулися і каміння вам не відповіло, то, можливо, просто цей троль А розмірковує, замислився над певними філософськими питаннями життя, смерті, вічності та віри. Спробуйте перевірити ще раз, ну десь так через сотню років, бо що якась сотня років для троля. А якщо у вашій голові ви чуєте періодично якийсь дивний голос, не поспішайте робити висновки, можливо, це не шизофренія, можливо, якесь одне з великих заклять октаву вирвалося, потрапило до вас у голову і чогось від вас хоче. Хто зна? Ще більше дізнаємося у цій книзі про велику космічну черепаху Атуїн, яка несе на своїх плечах чотирьох слонів, які тримають дискосвіт. Не те, щоб магічна істота, але робить, що хоче. Мандрівна крамниця. Ні, вона існує не на колесах, це те, що існує у мультивсесвіті і пересувається ним. Чи траплялися з вами випадки, що ви от точно пам'ятаєте, що необхідна вам крамниця була у певному місці, але потім ви не знаходите її там? То, можливо, це була саме та крамниця. Хто зна, як, коли та ким були створені такі мандрівні крамниці. Можливо, зниклою расою, а можливо, фатумом, на якого поклали обов'язки постачати потрібні речі у потрібний момент. Ні за що не розчаровуйте та не засмучуйте друїдів, особливо жерців. Не питайте, потім зрозумієте, так напророкували карти Каро. Я думаю, тут зрозуміла відсилка до карт Таро. Маленькі гномики тут також є, і вони не обов'язково носитимуть червоні капелюшки. Є ще деякі магічні істоти, яких ви неодмінно зустрінете під час подорожі, але неможливо не згадати відсилки до зубної феї або ж до казки про дім з імбирного пряника, який належав відьмі. Ну, і як же не згадати семимильні чоботи та Конана Варвара.
Переконання – це те, що тримає вкупі увесь світ.
Хто знає, чи існує насправді дискосвіт? Можливо, на це питання вам зможуть відповісти інтрасенси. Можливо, навіть сер Террі Пратчетт особисто там побував, мандруючи мультивсесвітом. Та раптом ви побачите мітлу, що літає, застрибніть зверху. Можливо, вона віднесе вас куди треба. Може, ви досягнете висот і станете чаротворцем. Це, звичайно, якщо не народилися під знаком малої занудної групи тьмяних зірок, що лежить, як вам відомо, між крилатим лосем та заплутаною мотузкою. Кажуть, навіть люди античного світу не мали що цікавого сказати про цей знак. Тож, Хто знає, яке майбутнє вас там чекає. Що ж, на цьому буду завершувати. Мене чекає двоцвіт як досвідчений страхів кум, який буде пояснювати мені деякі речі, бо я геть нічого не тямлю у страху у ванні. А от мої коти можуть про це щось знати. Тож прощаюся з вами до наступного відео. Всім па-па!